Складання ударно-спускового механізму У С М Hatsan сто двадцять п'ять вимагає акуратності та дотримання техніки безпеки, оскільки всередині механізму присутні пружини та рухомі елементи. Неповна зборка У С М та його установка починається з послідовного монтажа штифтів та правильною постановкою планки запобіжника. Далі, не втрачаючи пружину регулювання зусилля спуска, задіваємо її за штифт. Наступним кроком збираємо шептало та ставимо його в зацеп, фіксуючи механізм штифтом в корпусі У С М, як показано на відео. Після збирання У С М докупи безпосередньо приступаємо до фіксації його на ствольну коробку у відповідний паз. Плавними, але впевненими рухами заганяємо У С М на своє місце, попередньо поправляючи та усуваючи механічні витикання штифтів та частин корпуса У С М задля його безперешкодного монтажу. Далі з залишених штифтів вибираємо самий короткий і, як на відео, попередньо відсунувши та поправивши шептало, продіваємо його наскрізь, допомагаючи шилом. Все, У С М зібраний та встановлений. Не забудьте дозбирати гвинтівку до кінця. Влучних пострілів!